Оплесками вдячності й вигуками «Герої» зустрічали червоноградці двох бійців 24-ї окремої механізованої бригади, котрі повернулись на ротацію додому. Володимира Півня та Романа Штокалко мобілізували до Збройних сил ще у вересні. Впродовж 2 місяців хлопці проходили навчання на Яворівському військовому полігоні, а вже у листопаді вояків відправили на Луганщину в зону АТО.
Ми з ним разом працюємо на другій Червоноградській шахті. Разом.
На одному участку.
ДШТ. В один участок, одна зміна.
Доблесне ДШТ, доблесне.
В один день пішли і в один день прийдемо.
Так, я зараз бачу.
А хто вас сьогодні зустрічає?
Ой.
А що, ви не бачите? Всі! Вся родина, сім'я, жінка, доця.
Про ситуацію, яка зараз складається на передовій, Володимир Півень говорить неохоче. І все, що відбувається у зоні бойових дій, описує двома словами.
Тяжко. Дуба. Зброя є, але проти танка ти автоматом нічого не зробиш. На жаль.
Сучасної військової техніки бійцям направду бракує, запевняє Володимир. А от із забезпеченням продуктами, одягом та медикаментами проблем немає.
Їсти є, вдіти є, що. Все класно, волонтери допомагають, привозять.
На жаль, під час бойових дій 24-та бригада зазнала втрат.
В нас є два двохсотих, трьохсотих багато, ну але мінус два, на жаль.
Трьохсотих багато, але
Один з Рави Руської, другий тернопільський.
За традицією, Bijci поклали квіти до пам'ятного стенду Героїв Небесної Сотні та разом з усіма заспівали гімн України. Через 2 тижні Bijci знову вирушать на передову.